Я вчора обіцяла вийти в прямий ефір, сьогодні, але щось цілий день отак. Вирішила почистити трішки свої соціальні мережі. З чого це все почалося? Зайшла в YouTube, а отам, коли відкривається мій канал, то одразу випливає таке відео, і я там щось говорю. Така, блін, вже старе відео, треба буде змінити, треба буде змінити, треба буде змінити. Уже старе, вже трішки не актуальне, вже треба більш інші цифри і більші факти. І сьогодні, от я сьогодні зайшла, і мене банер там трішечки піднапрягав, вирішила його трішки змінити, бо там так гроші були розкладені. Ну, щось мене тоді, в той час, коли я створювала цей банер, в якомусь такому я була настрої. Сьогодні захотілося оте все прибрати, залишити себе, ім'я, прізвище, що людина отримає, коли підпишеться на мій канал. Ну і, відповідно, думаю, треба перезняти відео ось це, яке на самому старті, яке тільки відкриваєш канал і воно запускається автоматично. Там коротесеньке було відео, десь буквально на 1,5 хвилиночки. Сьогодні я перезняла взагалі 55 секунд. Ну просто цукерочка. Але ж я ж передивилася, що в мене там було. Відео, по-перше, було зняте 10 місяців тому. Виставила я 10 місяців тому. І в чому воно полягало? В тому, що я розповідала, яка я була в минулому, чим займаюся я сьогодні. Відповідно, це все було про LiveGood і казала про неймовірні результати. На той час в компанії LiveGood уже було 170 тисяч партнерів по всьому світу. Ну, здається, дуже круто. Є багато компаній, які навіть за рік не роблять таку цифру. А тут, ну, здається, 4 місяці. Ну, якщо сьогодні 14 місяців на сьогоднішній день компанії, відео виставлено 10 місяців тому, відповідно, 4 місяці LiveGood 170 тисяч. Ну чо ні, ну прикольно, дійсно прикольно. От, і сьогодні я дивлюся і розумію, наскільки я знаходжуся в правильний час, в правильному місці. Компанія LiveGood. Ну, те, що я кажу, що це номер один у світі. Те, що каже Бізнес for Home, то все так, то все зрозуміло. Ви просто самі почуйте цифру. Сьогодні вранці я дивилася, передивлялася зустріч, яка була вчорашня наших засновників. Цифри на сьогоднішній день 1 мільйон 89 тисяч партнерів за 14 місяців компанії LiveGood. Майже ми стоїмо на порозі 1 100 000. Це, ну, це не то, що там щось невероятне є, неймовірне. Ну це дійсно, я в шоці. Як таке може бути? Ви знаєте ще такі компанії, які так само стрімко розвивалися? Ні. І коли нас сьогодні говорять засновники про те, що в 2024 році прийде в компанію LiveGood від 2 до 5 мільйонів, Я в цьому вірю. Я в цьому вірю. А знаєте фішка в чому? Що ці всі люди, які прийдуть, вони всі будуть вже нижче, вже прийдуть пізніше нас. Тобто вони прийдуть, а ми будемо отримувати пасивний дохід згідно маркетинг-плану. Тому що в нас тут є компанія LiveGood, одна із місій її, одна із головних задач – дати можливість людям заробляти всім. Абсолютно всім і кожному. Навіть ті, хто нічого в ній не роблять, а просто є зареєстрованими партнерами і автоматично там щомісяця платять $10, вони також можуть заробляти. От і все. Все дуже просто. Все дуже просто. Тому сьогодні дуже важливо не просто прийти в потрібний час, в потрібне місце, а ще й залишитися і бути тією людиною потрібною, бути провідником в краще життя. І я дуже рада, що в мене є така місія, і я проводжу вас за руку до класного результату. Про що говорить і результат моєї команди. Пишаюся, дівчатка Наташа Новаченко, Оленочка Юрик, ви дуже правильно почали свій місяць березень. Прямо по два нових партнери в вашій команді, ви неймовірні. А в моїй команді плюс 4 лише за один день. Так що вітаю вас, дівчатка, вітаю себе і, ну, дійсно, бажаю всім неймовірних результатів. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, тому що ви тут ось однозначно досягнете успіху. Однозначно. І запам'ятайте, LiveGood – це та компанія, яка вам додасть все те, що ви не отримали в MLM-бізнесі. Ви тут точно станете кращою версією себе. Однозначно, по-іншому бути не може. Прощаюся, до зустрічі завтра в прямому ефірі. Обов'язково.